Наступним кроком монтуємо контррейку. Контррейка забезпечує вентиляцію покрівельного матеріалу з-під низу. Під контррейку ми наклеюємо термоізоляційну прокладку. Для чого вона потрібна? Нам вона потрібна для того, щоб, по-перше, припідняти контррейку від мембрани. Коли тут буде сходити конденсат, то контррейка, дерев'яна частина її, не буде торкатися вологої мембрани, тобто не буде натягувати в себе вологу. Другий момент. Ми коли будемо прибивати контррейку, ми її будемо прибивати тим самим пробиваючи мембрану. Ця термоущільнююча прокладка, вона ущільнює ці отвори і не буде протікання саме в цих частинах. По-третє, термопрокладка виконує функцію віброізоляції. Вона гасить вібрацію, яка виникає під час дощу в покрівельному матеріалі, і не дає переходити вібрації з покрівельного матеріалу через контррейку на стропіло і внутрішнє приміщення.